Доброго усім дня! Сьогодні у нас 23 липня, як завжди, прийшла продукція компанії Грін-Віза. Я роблю коротенький огляд, що прийшло і що краще зараз вживати. Тобто прийшли свічки з олією зеленого волоського горіха та ефірною олією чайного дерева. З чим же працюють ці свічки? Профілактика гельмінтозів і глистяних інвазій. Саме основне – запальні захворювання жіночої та чоловічої сечостатевої сфери. Це цистити, уретрити, аднексити, кольпіти, вульвагоніти, грибкової, бактеріальної, уреаплазменної і мікоплазменної природи. Також стафілококові і стрептококові інфекції, герпес, папіломатоз. От такі свічки. Є усі свічки бренду Вітол в наявності. Хто замовляв, заходьте. Прийшла олія зародків пшениці, чудовий засіб, як антиоксидантний захист, здоров'я, молодість шкіри, джерело вітаміну Е. Також прийшла олія виноградних кісточок для здоров'я судин і капілярів, і аквагрін для полоскання ротової порожнини та горла. Також прийшов магній, він зараз необхіден майже усім, тому що працює з усіма органами і системами і має заспокійливу і регулюючу дію. Також прийшов кальцій з вітаміном, з магнієм, цинком та вітаміном D3. Чудово працює, дуже гарний дентин, хто його постійно вживає. Також прийшла олія насіння чорного кмину, капсулована, концентрована вона. Також прийшли дуже гарні продукти для мозгового кровообігу. Це для поліпшення мозгового кровообігу, олія часнику, розріджує кров, і комплекс для покращення пам'яті. Комплекс для покращення пам'яті складається з гінкго білоби і готу коли. І також в капсулах для поліпшення мозгового кровообігу також є гінкго білоба. Олія чеснику, як я вже казала, розріджує кров. Оці три продукти дуже гарно вживати усім, у кого є запаморочення, шум в вухах, у кого дуже тонкі стінки судиночок. Оці всі три продукти нормалізують ваш кровообіг мозговий. Також прийшли комплекс при клімаксі, це натуральний продукт для жіночого здоров'я, дуже гарний склад, працює як вперед, так і після клімактеричного періоду, дуже м'яко переходить. Індол трикарбінол – це дуже гарний продукт для уникнення ризику гормонозалежних пухлин і новоутворень.
Також прийшов клітковина прийшла Дієт Файбер, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту і сприяє корекції ваги. Щоб мати достатню кількість клітковини в організмі, необхідно з'їдати в день до кілограма овочів та фруктів, щоб отримати 30 грам клітковини. Тобто, якщо ви не з'їдаєте стільки, то додатково варто вживати, щоб нормалізувати роботу ЖКТ, нормалізувати стул. Тобто клітковина повинна завжди бути в раціоні. Також прийшов седофіт таблетований комплекси. Тут всього-навсього є декілька трав. Ось екстракт м'яти, ацероли, півонії, кропиви собачої і шишки хмелю. Ось такий склад, але дуже гарно працюють, мають антистресову і заспокійливу дію. Також прийшов гель для вмивання з пробіотичним комплексом. Я раджу зараз вживати, не вживати, а працювати з цим пробіотичним комплексом, тому що саме він дуже гарно очищує шкіру ввечері після роботи і зранку зволожує шкіру і насичує необхідними компонентами і мінералами. Ось така продукція прийшла. Заходьте, будь ласка, ми працюємо з 10 до 6, крім неділі, і знаходимося місто Хмельницький, вулиця Подільська, 73, другий поверх. Бажаємо усім міцного здоров'я, мирного неба і гарного відпочинку, хто відпочиває.